Так, друзі, ну і бачите, новації, вони, звичайно, бувають різні. Бувають новації, так би мовити, цікаві, а бувають новації маніпулятивні, я б сказав. І бо я, насправді, от хочу підняти цю тему і поговорити з нашим гостем про неї. З нами на зв'язку Олексій Голобуцький, політтехнолог, публіцист, науковець. Пане Олексій, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго, доброго, вітаю.
А, я би хотів, ну, у нас є кілька тем для розмови з вами, але я би хотів почати от з цієї ініціативи, яка з'явилася під куполом Верховної Ради. Там дуже багато різних моментів, дуже цікавих, там і багато ініціаторів цієї ініціативи. Так от, вона говорить про те, що там є пропозиція дати право вільного виїзду за кордон народним депутатам, чиновникам, суддям, прокурорам, представникам громадських організацій, які мають офіційно бронь, і, так би мовити, щоб вони могли виконувати свою роботу. І от маленька передісторія. Я, пане Олексій, вчора мав цікаву розмову з народною депутаткою від Європейської солідарності Софією Фединою, і вона, знаєте, так мені казала, що, дивіться, це не окрема ініціатива, це в рамках змін до закону щодо збільшеної мотивації наших бійців. Словом, це закон про демобілізацію, який вони намагаються проштовхнути, і зараз це законопроект вже. А, і от казали, що не треба маніпуля... маніпулювати нікому, і особливо українським ЗМІ, і називати це ініціативою з приводу дозволу виїзду на кордон, за кордон народним депутатам, а називати закон правильно, тобто закон про демобілізацію. І ви як вважаєте, чи немає тут маніпуляції?
Ні, ну ми зрозуміло, ми живемо зараз час постправди, так званої, так, фейків, хайпів і всього іншого. Тому тут треба детально все вивчати, але, ну, зрозуміло, що засоби масової інформації, телеграм-канали, у них що, головна задача, так би мовити, чимось здивувати населення, так, а чим здиву-, чим, як не здивувати, як, ну, ми знаємо, що по соціології Верховна Рада має найменший там рівень довіри серед взагалі всіх державних органів. Ну, черговий раз тикнути, що, мовляв, депутати такі тварі хочуть, хочуть собі створити такі можливості виїжджати.
А.
Ну, це, це дешевий при-, розумієте, я... Тут проблема настільки глобальна і настільки вона стосується інших взагалі сфер життя. Це, в першу чергу, питання справедливості, так?
Що такі дрібні маніпуляції, вони, ну, що доб'ються засоб масової інформації? Того, що єдиний орган, який нас відрізняє від Росії, це парламент, парламент і існування парламентаризму, так? Це єдине, що нас зараз відрізняє від Росії. Що він взагалі буде дискредитований максимально. Ну добре, хай дискредитують далі.
Але,
Звичайно, як там, треба їх всіх нафіг розпустити, всіх повикидувати з, з країни, не знаю звідки, так, і у нас буде чудово управляти Офіс президента, і, а там же ж, там же ж ніхто нікуди не їздить, там же ж люди абсолютно ж, вони ж всі ж на фронті, так би мовити, сидять.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
ну це правильно, ви, ви якби все правильно кажете.
Ого.
Єдина історія, от в моїй розмові, коли я з нею говорив, то я, е, я погоджуюсь, що дійсно частина роботи народного депутата – це правда робота в міжнародних організаціях, це робота з міжнародними партнерами, це дійсно прописано в його обов'язках, і дійсно нам не вистачає таких міжурядових, міжпарламентських контактів зараз, аби налагоджувати допомогу нашим силам оборони. Тут я абсолютно правий, тобто я абсолютно погоджуюсь з е, ініціаторами цього закону, що дійсно зараз у нас, по суті, е, дозволами на закордонні відрядження і на оці виїзди,
Ну, це, це, це скористується одна структура, тобто користується, яка може управляти, коли відпускати людину, коли не відпускати людину, так?
так, так, і завідує одна людина.
Це, звичайно, обмежує права народних депутатів, наприклад. Ми це чудово знаємо.
Все правильно.
Але навіть ті, кого не випускають, вони через популізм, через, так би мовити, бажання подобатись народу, звичайно, ніколи про це не скажуть. Вони будуть розповідати, що ні, це неправда, що ми будемо і далі. Ну, тобто, ну, це, це один популізм на, на, на інший популізм. А в кінці кінців виходить так, що депутати народні не мають права, тобто не можуть нормально виконувати свої обов'язки, бо все ж таки там чотириста людей, так, і це більше, ніж чиновників Міністерства е, закордонних справ, там Офісу президента, які їздять за кордон. А кожний народний депутат – це все ж таки до певної міри, ну, парламентарій в світі, так, він, тобто він може переконати, не знаю, там, якогось конгресмена, республіканця в тому, щоб вони голосували там за майбутню допомогу. Ну, тобто це нормальна робота, абсолютно. Від того, що вони сидять під куполом, і, ні, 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 і взагалі навіть, вони навіть не сидять під куполом, сидять в ресторанах а, біля купола, так би мовити, так, а, всі сесії, а потім невідомо де а, тусуються, не можучи виїхати за кордон.
Так.
Ну, це від цього Україні краще не буде.
Так от, але особ, ос, Особистий, тобто особливий такий, особлива увага, знаєте, полягає в тому, що, ну, так, звичайно, тут це теж все правильно, треба дозволити нормально працювати депутатам, щоб цим завідувала не одна людина, щоб дійсно, ну, цей процес робився, як і раніше, на автоматі. Треба депутату поїхати, він поїхав. Ну, але треба його і контролювати, насправді, щоб він не як з Миколою Тищенком було, що він поїхав собі в Таїланді в морі покупатися, зустрівся з якоюсь невеличкою групою представників української діаспори, і нібито він виконує якісь важливі політичні завдання. Штука не в тому.
Ну, контролювати як? Контролювати як? Ну, можна, ще раз кажу, ну, їх можна взагалі прив'язати до, до місця, так би мовити, е- роботи і все. Ну, Тищенко це ж не чотириста депутатів, ну, Тищенко це окремий.
Однозначно ні.
Так, так, для цього є політична відповідальність, в нього є фракція, яка за нього несе відповідальність. Якщо робить таку фракція, е, як їх там називають, «Слуг народу», так, вона вже несе повну відповідальність, тому через те, що в неї рейтинг за ці, скільки там, чотири-п'ять років спустився в чотири-п'ять разів. І це в тому числі через Тищенка, да? Іншою відповідальність, якщо він не, не, не зробив якийсь кримінальний злочин, так, як він зробив в Дніпрі, а не в Таїланді, все інше – це політична відповідальність. Ну є, ну вибирають, наш народ такий. Дебілів обирати будуть і далі. Це нормальне явище, так? В нашій країні є процент дебілів, які голосують за дебілів.
Абсолютно.
Він достатньо великий. Це в кожній країні так. Це і є демократія. Якщо ви проти демократії, ну, значить треба переходити на якісь інші устрій, так би мовити. Якщо демократія, то треба, ну що, ну то такі от. А коли їздять депутати Бундестага, їздять на Донбас чи в Крим, а коли депутати французьких зборів їздять так туди саме, так? Ну, всюди є такі, ну, ну це, це, я ще раз повторю, це і є демократія. А, а прив'язувати їх і, не знаю, вказувати, що Стефанчук, який там не розібрався своїми квартирами з тещами, буде вказувати, зрозуміло, звідки йому вказують, кому їхати, кому не їхати, ну, це теж, мені здається, неправильно.
Це нормально теж. <laughs> Але от дивіться, яка е, штука. Просто оцей пункт про е, мати право виїзду за кордон під час дії відстрочки від призову за умови пред'явлення відповідного документа, якраз який стосується народних депутатів, чомусь зашитий дійсно в закон про мобілізаційну... Е, ні, я вам зараз точно процитую, як називається цей закон. Він зашитий в закон про е, зміни до деяких законів України щодо додаткових заходів з посилення мотивації і захисту прав військовослужбовців в умовах дії воєнного стану. Тобто, окей, це закон дійсно про демобілізацію, про терміни служби.
А чи не здається вам оцей момент маніпулятивним, що, дивіться, тут затисалися депутати, але ж будь-хто, хто буде критикувати цей закон, наприклад, ті ж «Слуги народу», там той же Стефанчук, то опозиція тоді, яка вийшла а, ініціаторами в основному цього закону і оцих змін, скаже, так ви утискаєте права військовослужбовців, значить ви проти демобілізації, значить ви проти підсилення мотивації військовослужбовців. Чи оце вам не здається маніпуляцією? Бо мені здається, що оцей пункт варто було б виносити окремим законопроектом, окремою ініціативою, а не зашивати його ось так.
Ну, е- опозиція, так само, як і влада, думає про наступні вибори. Кожен намагається в ситуацію, яка зараз є, використати на свою користь, так? Зрозуміло, що тема демобілізації дуже популярна в Україні. Взагалі, якщо мобілізація дуже непопулярна, то демобілізація дуже популярна. І, звичайно, опозиція намагається цьому, на цьому грати. От і все. Ну, я, я про це кажу останні два роки, що у нас ситуація просто абсолютно ненормальна, так, що йде війна за виживання країни, і, звичайно, що якщо у нас була нормальна влада і нормальна опозиція, ну, перше його влада, бо вона несе всю відповідальність, так, треба було створювати уряд національної єдності, і щоб опозиція і влада були в одній, в одному човні і не думали про, про рейтинги, про наступні вибори. А, тому такі дії будуть відбуватися, ще раз повторюю, якщо влада думає про рейтинги, то і так само опозиція думає про рейтинги.
Ну, так, логічно, логічно, абсолютно.
Ну, все, все тут, все тут нормально.
А...
А, а з приводу виїзду, ну всі, розумієте, це, це, це настільки, е, насправді, це е, вся ця тема, вся ця ідея, вона настільки, ну, як би так мовити сказати, е, що дійсно виходить так, що депутати, які мають можливість виїхати, ну, є, ну, грубо кажучи, да, в нас є категорія людей, це люди, які заробляють в десять разів більше, ніж середній українець, так, там їх п'ять там, процентів українців, так? Вони мають можливість виїхати, військовозобов'язаний вік, він має, в нього є п'ять-десять тисяч, умовно, так само, як у депутата будь-якого, так, які дають йому цей білет, грубо кажучи, на те, щоб в нашій абсолютно корумпованій системі це його білет виїхати коли завгодно, куди завгодно і як завгодно, так? І виходить, що депутати, які ці мають можливість, вони через політичні обставини, ми ж розуміємо, що депутат не може так взяти і тупо, як це називається, піти, де всі купують всі ці можливості, то, ну, він народний депутат, понятно, що це буде зразу.
Угу.
І виходить, що вони найбільш цієї категорії абсолютно несправедливої, яка є в нашій країні, що у нас країна, що бідні воюють, бідні сидять в країні, а багаті, так мовити, роблять те, що вони робили все життя в цій країні, так? А тут депутати виявились такі Ну, парії до певної міри в вищій категорії, да? Вони нібито все мають можливості всі, так, але через свій статус вони не можуть це робити. Тому це, це взагалі, ця тема, вона настільки лицемірна в нашій країні. Всі все чудово розуміють, всі все чудово знають, е, всі розцінки відомі, всі, ну, господи, ну, і, і, і коли я це чую, що ось там борються за права, хто повинен виїжджати і тому подібне, ну, всі, кому потрібно, всі і так виїжджають і все чудово себе почувають.
А, ну, тоді наостанок і закриємо цю тему з виїздом. А, серед ініціаторів цієї, е, цього законопроекту, от про внесення змін, от тра-та-та, тра-та-та, будемо його просто для, для спрощення називати про виїзд закону, законотворців, наших депутатів. А там в основному весь склад ініціаторів – це опозиція, це е, Європейська солідарність. Але серед них затесалася ще й Мар'яна Безугла. Про що б це свідчило?
Безугла шукає свою нішу політичну, її розкрутили дуже сильно. Ну, можливо, не вона сама шукає, я з нею не знайомий, її інтелектуальні здібності мені важко, так би мовити, через соціальні мережі виявити. А, а, сама чи хтось її веде. Вони шукають, так би мовити. Звичайно, що на наступних виборах, що вони взагалі будуть, якщо будуть, але, ну, ці люди, на жаль, про це особливо не думають. Вони думають саме, щоб, е, як то воно, взяти парламент наступний, там, президентство і так далі. Вони розуміють, що вже владною колоною вже вони не підуть, бо рейтинг, так би мовити, дуже низький. Вони підуть декількома колонами. Можливо, десь колон буде саме Безугла, да? Це будуть такі, е, як це називається, лояльні опозиціонери нинішній владі. Ну, там, критикувати всі, кого тільки можна, окрім там певного кола людей, які вони не будуть критикувати, і в кінці кінців вони і, і, і сформують, як вони вважають, там, майбутню більшість в парламенті.
Хм. Теж цікава історія. Ну, а що ж, у нас залишається ще буквально хвилинки три. Давайте поговоримо про російських опозиціонерів, так би мовити.
Називають їх ще російськими консервами, які от повитягали зараз. На вашу думку, це так?
Ну, знову ж таки, розумієте, я не можу кожного, я тут, тут, на жаль, без узагальнень не можна обійтися. І знову ж таки, я про це говорю декілька років, що Україна сама, ну, влада, населення зробили все для того, щоб оцей фактор мав величезний вплив на Україну. Тобто ми впустили цих хороших русських в своє життя, в інформаційний простір, на, у нас мільйони переглядів, це, це все лайно по всіх каналах. Я, до речі, в чорних списках в цих каналах, бо це їм постійно говорив на, на етерах, що це погано для всіх нас закінчиться. Ну і в результаті ось Так би мовити, абсолютно нормальне явище, коли росіяни, які сидять в тюрмі, які, ну, нібито повинні були б займати найбільш радикальні позиції щодо війни, там, щодо... І вони заповнюють не тільки наш простір, є ініціатором того, щоб Україна вже почала домовлятися про мир, давайте знімати санкції, грубо кажучи, давайте дружити мирно і дружно. Це, це, ну, це ми, ми, ми самі винуваті в цьому, в тому числі, бо це дійсно впливає. І соціологія це підтверджує, так? Якщо вчора ще, ну не вчора, а ще рік назад за переговори з Росією було там менше десяти відсотків, то зараз вже п'ятдесят сім відсотків українського населення. І це ми повинні розуміти, що це переговори, які, так би мовити, це ми будемо просити переговори, не сильної сторони, ні з якої. У Росії є ультиматум, чіткий, зрозумілий, ясний, так? І в слабкої ситуації з усіма цими опозиціонерами, хорошими русскими і так далі, виглядаємо саме ми. І, <clears throat> ну, а в майбутньому на вибор, коли все ж таки перемир'я буде, мир там якийсь на пару років у нас буде, мабуть, скоріш за всього, відбудуться вибори, і всі ці російські наративи і все інше, які принесені в Україну, вони будуть працювати на, ну, будуть працювати в політичному просторі України по повній програмі. Я ще не здивуюся, якщо ці Яшини там і всі інші ще і тут спливуть, як отримують громадянство України, ще в якісь політичні блоки будуть хороших русських очолювати.
Ох, от цього б взагалі не хотілося. Це якась...
Мало чого не хотілося, да. На жаль, на жаль, ми, те, що ми вчора ще не могли уявити, зараз це абсолютна реальність, так би мовити, абсолютна реальність. Ну що, ну ми вже, ми вже говоримо про те, щоб домовлятися з Росією без виводу там до кордонів дев'яносто першого року. Це здавалося колись ще півроку назад, що це неможливо. Тепер потім стало, здавалося неможливо хоча б до двадцять другого цього лютого двадцять другого року. Вже це вже не актуально, так? Пам'ятаємо, коли Китай запропонував рік назад свою пропозицію, да, зробив, що зупиняємось на лінії бойового зіткнення, так? Всі там, о, ні, це неможливо, це, це, це все, це зра, китайці там, ну, все, що тільки можна, називали там.
Угу.
Пам'ятаємо, як Данілов назвав цього посланника, просто не хочу в ефірі це повторювати, так?
Угу.
І що? І що? Ну, все, ми, ми, от це наша договірна позиція.
Ну і бачите, значить, її треба максимально посилити, щоб, так би мовити, мати важелі впливу. Я думаю, що оця історія з Курською областю одна з них, але це вже тема трошки інша і інший привід для іншої розмови.
Да, це, це інше, да. Подивимося, чим це Закінчиться, да.
Так, так, подивимось обов'язково. Пане Олексій, дякуємо вам. Цікава розмова у нас вийшла. Дякуємо за те, що ви в ній взяли участь і за ваші відповіді.
Дякую, дякую.
Олексій Голобуцький, політтехнолог, публіцист, науковець, щойно був з нами. Обговорювали ми і наші політичні, так би, маніпуляції, і інсинуації, ну і російську опозицію, яка нею вміло прикидається насправді.